Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Е, Я зараз хочу підняти дуже важливе питання. Це питання тарифів і тарифів на воду. Я вам казав, е, що я завжди буду освітлювати це питання. Дивіться, да, дійсно, у нас сьогодні важка ситуація, е, все подорожало, е, тарифи у нас так, як і раніше були. Е, Сьогодні е, я приймаємо таке рішення. Е, Що хочу дуже зауважити, мешканцям міста е, ми тариф на воду не піднімаємо. І на сьогоднішній день ми піднімемо тарифи для е, комерційних підприємств і, ну, для комунальних підприємств. Да, тариф буде підніметься десь е, на дев'ятнадцять гривень, щоб ніхто цим не спекулював. Е, На сьогоднішній день ми ще маємо можливість тримати його, цей тариф для населення. Е, Хочу сказати, да, ми датуємо це. А коли ми датуємо, ну як, якось я думаю, що е, це не буде так е, вірно, що ми датуємо і комерційним підприємствам. Так що е, хочу віднести, щоб люди віднеслись з порозумінням, е, що тариф для комерційних підприємств підніметься е, на дев'ятнадцять гривень там з копійочками, а у людей е, поки що залишається такий тариф, як і був, е, як і був, як і сьогодні є. Так що е, хочу всім е, побажати доброго дня, сказати те, що у нас все буде добре.